Сьогодні повернемо кермо свого життя собі. Читати внизу залишу текст або слухати повністю. Повністю, тому що в кінці буде вираження волі. За цей час нам потрібно буде перейти свідомістю з минулого підходу, де нас формують уявлення, очікування, бажання інших людей, в майбутнє, де нас формуємо лише ми. Почнемо. З дитинства більшість дітей привчають до дисципліни, яка відв'язана від своїх бажань. Через треба, через повинен, через маніпуляції різні, через шантаж, через погрози буквально, через біль, через насильство, через страх. І все це не любов. Це не був прояв любові від батьків. Тут не потрібно їх виправдовувати. Всі ці моменти, ну, на жаль, це не любов. Як би ми там це не роз... розраціоналізовували, не розкривали собі потім на благо, а, потрібно визнати, що мотивація батьків була грязна, вона загрязнена була в ці моменти емоційно, нечиста любов. І, і це факт, те, що в такі моменти були прояви насильства проти волі дитини. Вони самі, ці батьки, не були в стані любові і йшли проти волі дитини, поневолювали. Ну, в часи мого дитинства, здається, практично, ну, не було. Я, принаймні, не бачив людей, які знаходилися в чистому стані любові е, після кожної взаємодії з такою людиною, щоб можна було відчувати себе, ну, наповненим, окриленим, таким більш освітленим, е- радісним. Були, але небагато. І точно не в аспекті виховання. Е- зовні, ну, у всіх практично ззовні все було нормально, е- але в корені цієї нормальної системи виховання була не свобода. І часто навіть не любов.
Можна сказати, дисципліна, да? Сильна річ. Ну да. Коли ти живеш по факту солдатом, проходиш стандартну програму підготовки всіх народжених в твоєму році, зрівнюєшся з усіма, з очікуванням батьків, підрівнюєшся під очікування всіх, крім себе. На жаль, все, з чого складаються діти мого покоління, ну, принаймні мені так здається, що більшість. Це велика частина бажань і програм батьків і старшого покоління, їх очікувань. Тобто, в общем, це велика кількість слів, яку в нас засунули хтось. Але не ми. І це добре і погано. Добре, якщо це було з любов'ю, погано, якщо це було не з любов'ю. І досвід ставити цілі, хай буде навіть зовнішні, кимось нав'язані, і ритмічно структурувати своє життя під них на якийсь період часу. Це корисно. Не спорю. Але, блін, якого, самі розумієте, яке слово хочеться сказати. Всі ці підходи – це деструкція особистості. Це потрібно усвідомити. На якийсь час давайте забудемо про всі хороші та позитивні аспекти виховання і поринемо в цю грань, в це поневолення людини в певних аспектах свого життя протягом сімнадцяти-двадцяти трьох або ж буває більше років. Ця вседозволеність батьків по відношенню до нас була часто реально протиправною навіть в рамках законодавства. Фізичний вплив на дітей, на дітей заборонений. Буквально контроль поведінкою дитини через страх, шантаж, погрози, фізичний біль – це протиправно. Ніякого виправдання в таких методів немає. Це факт. І це більше вже не дитяча травма, яка висить на серці. Це чітке усвідомлення тепер, що це порушення моїх прав, яке безнаказано пройшло повз покарання і ніяк не скомпенсовано. І я ні разу не отримав щирого вибачення з глибинним розумінням помилковості таких підходів. Щоразу мене змушували після кожного такого інциденту самому йти вибачатись, За цю провину. І в мене садили ці сімнадцять років зерна вини. І це не благо. Кожен день протягом сімнадцяти років я ріс у атмосфері буквально обмеженої свободи, в якій я, звичайно, міг займатися певними справами у певному діапазоні. Однак практично всі неординарні спонтанні прояви, мені здається, придушувалися на корні саме тоді, коли так щиро хотілося от цього. Я не відчував любові, якщо чесно, іменно щирої, такої глибокої, в тому розумінні, яким, якому я зараз наділяю це слово. З раннього дитинства моє відчуття любові, моє відчуття любові забулося. Лише зараз я його пригадую, це прекрасне божественне відчуття любові, коли мені двадцять сім. До цього це були сурогати або, ну, були проблиски любові, але це скоріше було виключення, аніж правило. Моя інерція до недавнього часу була задовільна, але я все одно відчував, що досі відчуваю певний деструктивний вплив батьків. І зараз можемо разом, якщо бажаєте, виразити волю на нове майбутнє. Я виражаю свою волю на те, щоб позбутися деструктивного впливу батьків на мене. Боже, прошу, допоможи мені зцілити мою душу повністю. Мені не потрібно нічого, поки я не зцілю себе. Я хочу жити в любові. Я хочу жити своє життя, в якому буде текти моя божественна любов, де я та все, що мене оточує, буде наповнені любові. А батьків я назавжди відпускаю в своє життя. У нас різні напрямки, у нас різні шляхи, нам в різні сторони. Мені більше не потрібно бути хорошим та праведним. Мені потрібно бути собою, бажаючим, живучим в щасливому моменті та таким, який творчо реалізовується. Я відпускаю усі уявлення та очікування всіх людей щодо мене. Я розформовую старий колективний надутий очікуваннями інших людей образ того, яким я маю бути, яким я буду. Відтепер мене лише я формую цей образ, лише я формую свою особистість, ніхто більше. Все, що буде відголоском минулого, відголоском і залишиться. Я, я знаю, що я можу жити, опираючись на свої бажання з душі, з серця. І ці бажання приведуть мене в краще життя, в щасливе життя, в життя з любові, в життя для себе і для прояву божественної любові в мені і в світі, що мене оточує. І в мене є на це право. Амінь.